Відбулося розширене засідання виконкому Федерації футболу Коломийського району. На заході заслухали звіт голови, обрали керівні органи та делегатів на обласну конференцію. Серед них і наш колега Богдан Малецький, який відвідав захід.
Засідання скликали у зв'язку із проведенням у Івано-Франківську позачергової обласної звітно-виборчої конференції Федерації футболу. На заході заслухали голову районної федерації Петра Кнашука. Очільник зазначив, що за роки його керівництва федерація постійно серед призерів обласних футбольних конкурсів та заліків.
Люди, які зібрались в цьому залі, я вас всіх називаю наша дорога футбольна родина. За багатьох років ми спільно працюємо на розвиток футболу у Коломийському районі. Федерація футболу Коломийського району на сьогоднішній день об'єднує юнацький, дитячий футбол, дорослий футбол, міні-футбол, ветеранський футбол, жіночий футбол. Все це разом є у нас все разом. За останні роки Федерація футболу Коломийського району займає, якщо не перше, то друге місце серед Федерацій футболу Івано-Франківської області. За всі ці роки ви багато приклали для того, щоб футбол на Коломийщині тримався на висоті. Сьогодні я хочу сказати добрі слова, в першу чергу, у адрес команд, які грають на першість області. Це в першу чергу команда села Турки, команда села П'ядик, команда села Гвіздця. Жалко, що останнім часом не грають на першість області команди Печеніжна. Жалко, що знялася команда Отинії. І за всі ці роки ми старалися, щоб футбол був у кожному селі.
Опісля відбулося голосування за нового голову федерації. Кандидатур, окрім нинішнього очільника організації, не було. За Петра Книшука проголосували одностайно. Він і надалі очолюватиме федерацію. Обрали також і виконком організації. До його складу увійшли 19 осіб. Потім затвердили склад комісії. На заході підтвердили і рішення попереднього засідання щодо кандидатур на обласну позачергову звітно-виборчу конференцію. Делегатами стали Василь Буджак, Мирослав Червінський та Богдан Малецький. Вони 28 лютого братимуть участь у роботі конгресу. Також на заході обрали і нового керівника міськрайонного товариства «Спартак». Ним став Василь Козоріс. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк. Програма «Події НТК».